Тимчасовий захист українців, Іспанія, острів Тенерифе. Чим харчують в хостелі? Зазвичай меню, значить, зранку це какао, кава, чай, молоко, е, значить, стакан соку, це кожній людині, і якийсь фрукт. Дітям ще дають хлоп'я з молоком, шоколадні або просто кукурудзяні. Також дітям зранку дають перекус в школу. Це вже такий запакований бутерброд і якийсь фрукт. Обід і вечеря — це ще два прийоми. Обов'язково в один з них входить суп, обов'язково є салат, обов'язково є якась каша, це або рис, або нут, або ще якась. Обов'язково дають, я не считала, скільки разів на тиждень, але в меню часто буває риба. Риба, ну, для мене то було <laughs> найсмачніше. Риба і м'ясо. Все буває дуже смачно, прям дуже смачно. Але, звісно, бувають такі блюда, е, ну, як, знаєте, буває в хазяйки, щось не вдалося. Ну, в них теж буває, що щось не вдалося. Але, до прикладу, я розкажу от принцип, наприклад, обіду. В обід дають, е, значить, до прикладу, рис з рибою, це типу одне блюдо, тоді салат дають і якісь нагетси, або рибні, або курячі. Це, до прикладу, обід такий може бути. На вечерю може бути суп, до прикладу, якесь м'ясо тушковане, до прикладу, з овочами. Часто вони тушкують м'ясо з овочами. Жареного, ну, я можу сказати, що немає. Жареного немає, воно все якось таке в духовці або на пару. Тобто я, до прикладу, на цьому харчуванні схудла, але схудла в якому плані? Е, солі, вони кладуть мало солі, але на столі завжди є солянки, якщо хочете підсолити, але не в цьому суть. Е, мені, моєму організму було набагато краще саме на цьому харчуванні. Це особисто мій досвід. Звичайно, все приїдається. Після української кухні ця іспанська спочатку здається таким, ну, чимось дуже смачним, але місяць, два воно трішки приїдається. Буває, тим не менше, я б не сказала, що воно не їстівне, воно дуже навіть їстівне. Мені особисто подобається. Все, кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.